Щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло і душа була багата.
Діти, чия мама найкраща? Діти, скажіть, чия мама найкраща?
Мамо, матінка, матуся, я до неї повітнуся. Вона добра і привітна, наче сонце в небі світла.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Матінка моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я твоя дитина, хоч мені скільки літ. Та тебе, матусю мила, я кохаю надзвичай і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Мамо, мамо, матусю, я давно до тебе вчуся, ніжна, добра і ласкава, краща в світі мама.
Ти най.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, Матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.